Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу подивитися, як вирішиться ваша ситуація. Що буде відбуватись далі. Можете загадати собі якийсь термін, але такий не сильно далекий, не більше трьох місяців. Будемо дивитися на Ленормані, містичний Ленорман, і на таро Відьом. Для початку, як завжди, ваша сигніфікація, це буде один варіант. Подивимося, кому підійде розклад, можливо, саму ситуацію покажуть карти, можливо, просто щось про вас. Так, хто ви, в яких енергіях зараз знаходитесь? Енергія сонця, як це кажуть, собака лає, да, а караван іде. Ви, не зважаючи ні на що, рухаєтесь вперед. Ну, ви прям, знаєте, по картам. Можете знаходитися в зміїному такому кодлі, але ви до цього не опускаєтесь. От в мене таке прямо по картам іде відчуття, що навколо вас складна атмосфера, взагалі життєва, але ви прям вірите, сподіваєтесь в краще, щось очікуєте, можливо, якихось новин, не здаєтесь, не прогинаєтесь, не показуєте себе якось по-другому. <coughs> Вибачте. Ви як людина така сердечна. І хто чесний, хто добрий, хто не притворяється, той залишається в вашому оточенні. І причому надовго, да? Отак мені вас показують. І ви от в будь-якій ситуації не йдете на якісь такі зділки з совістю. От, вірите в краще, вірите в добро. Ну ось прямо така енергія йде. Може, ви мрієте про якийсь переїзд, про те, що, не знаю, хтось приїде, ви кудись поїдете, настануть якісь кращі часи, інші часи, що все зміниться. Масштабні якісь мрії у вас можуть бути, да? Корабель – це масштабно. Може, бізнес вас почне приносити доходи, ви вірите і не здаєтесь, може бути зараз якась пауза, да? Може, ви чекаєте якихось дозвільних документів, якоїсь звістки. Давайте подивимося ще на, на таро, що покаже таро про вас сьогодні. Ну, королева Пентаклів. Ви можете бути земної стихії, в сонці місяці чи асценденту, це Козиріг, Діва або Тілець, да? Або ви можете бути така хазяйновита людина, любите порядок, Любите, щоб все було на своїх місцях. Дивіться, от спокус біля вас багато, от зразу пішла ця енергія. Ви сонце, а навколо вас якісь тіні. Розумієте? І вас як спокушають подобатись, да, цьому всьому. Може, на роботі колектив зміїний, і вас так якось втягують в ці інтриги, ви стараєтесь триматись осторонь. Чи, може, родичі якісь такі, да? Ну, от карти показують. Ще може бути, оскільки ми дивимося, як вирішити ситуацію, у вас може бути ситуація конкретна якась така, де м, з вами поступили неправильно, негарно, де вас, може, обманули. Ух ти. Ну, тут хотіли вас добити, даже, я би так сказала. Тут може бути так, що проти вас такі були ігри, і люди думали, що ну все, що ви е, не встанете більше, а ви встаєте. Або ви подолали якусь хворобу і встали, да? Ну, ось так мені іде. Зараз оцей момент віри і вставання у вас може відбуватися. Ну, не знаю, може ви з кимось судились і вам казали, що ви ніколи не виграєте. Але ви побачили зараз це світло в кінці тунеля. От у вас зараз таке, ви бачите світло в кінці тунеля. Хоча, якби всі думали, що ви його ніколи не побачите. Тому що якась проти вас була гра, задіяна гра, а ви знайшли рецепт, <laughs> да? Може, якесь лікування дійсно, да, почали проходити. Хтось вам міг і допомогти, навіть так по картам. Вам могли допомогти встати. Жріця, можливо, ви робили якісь чистки, зверталися за якимись порадами, може, там подивилися свою натальну карту або свій соляр і зрозуміли, куди вам рухатись. Да? Ну, ви як ну, реально піднялися з землі, вийшли з пекла, да? Ось так мені по картам. Вам як хтось дав надію і сподівання, і вона така, не, не вимишлена. Вісімка пентаклів – це не абстрактна якась карта, це реальна допомога. У вас хтось як під крилишко взяв, щось вас витягнуло, хтось вас витягнув. Можливо, ви пішли в езотерику і вона вас витягує. Може бути так для когось. Взагалі якусь інформацію потрібно почули. По жріці взагалі вся таємна інформація, яка вам раніше не була відома, відкрилася перед вами. І ви її можете використати. Може, людина така, да, жриця вам допомогла. І шанси появились. Туз пентаклів. Появились шанси. Може, вас фінансова складова мучила. І появився шанс заробити. Взагалі, як от життя міняється, допомога фінансова, ресурсна, я ж кажу, не така допомога, якої не видно. Хтось вам реально тут щось допоміг. В момент розчарування.
Ну і я скажу, тут і вороги ваші розчаровані, що як так? Як так? Все ж було зроблено для того, щоб вона вже не встала. Не знаю, може, ви в когось там квартиру винаймали і вам сказали, в один день з'їжджайте. І вам допомогли, ви з'їхали, а думали люди, що, не знаю, ви підете на вулицю. Ну? Або о, всіх запросили кудись, а вас ні. І ви мали сидіти і плакати, бо тут у нас якесь свято, да? Готувалися, може, ви когось чекали, ви на щось сподівалися, це не вийшло. Ну, це як подстава мені іде. Хто ж тут замішаний? Паж, паж Пентаклів. Ну, тут якісь плани були порушені. Плани, плани, нападки. Що це за людина? А, це якась жінка мені іде. Якась жінка проти вас плела інтриги. І що ж по королеві кубків? Да? Вона може бути на перший погляд така ніжна, що я хоч, хочу допомогти, що я хочу з тобою дружити. А насправді могла і магічити на вас, заплутувати вас взагалі, вводити якусь смуту, наговарювати, якісь плітки розпускати, чи навіть там в вашу сім'ю була вхожа. Може це, не обіжайтесь, свекрухи, да? Ну, може це свекруха чи теща. Якась жінка як вмішалась, чи це може третє лице взагалі, да? Коханка, майже коханкою стала, але ваш шлюб витримав. Да? Ну тут от якась королева кубків попила вашої кровушки, розумієте? Ось так. Якщо ви себе впізнали, давайте дивитись далі. Як це рішиться? Я вже бачу, що рішається. Карти вже показують, що це вже якось вирішується. Що ви, якщо це, знаєте, якась коханка влізла, ви сказали, та раді Бога, берите цього Петю і живіть з ним, тільки не забувай, що в Петі там, знаєте, він не розказав, що у нього тридцять три болезні і так далі. Тепер сама з ним возися, да? Ну, типу такого. Так, як рішиться ваша ситуація? Якимось союзом. Страхи якісь. Ага, мужчина, жінка. Ну, дивіться, тут по картам. Для кожного буде своя історія. Якийсь союз між мужчиною і жінкою відбудеться. Буде важлива розмова, розсіяться якісь страхи, розчистяться між вами дороги. Може, ви пару чистить будете, може, да? Може, нарешті діти появляться, да? Теж такі хороші карти. Чи він е, освічиться? Ну, для когось важливо розійтись, якщо ця людина п'є у вас кров. Тут теж такі шанси можливі. Розумієте? Для кого дуже важливо, щоб уже не чіпав, відпустив.
Тому що тут в кінці залишається сім'я, але жінка і діти – це теж сім'я. Езотерично, да, мужчина і діти, вибачте, мужчини просто по, по енергіям, по езотериці ні. Але от якщо жінка з, з дитиною, з дітьми лишається, це, це сім'я. І потім мужчина приходить в сім'ю готову, да? Ось так скажемо. Або тут у вас навпаки, да, все покращиться. Як вирішиться ваша ситуація? Ясність якась, ви знаєте, якщо тут якісь підозри були, щось незрозуміле, щось виясниться, або ви чекали, вже не могли дождатися, ну коли вже якийсь крок зробиться назустріч, коли ви помиритесь, я скажу, що тут зроблений цей крок буде. Від кого? Від імператора. Від мужчини буде крок. Мужчина зробить крок. Для кого це важно, да, це буде крок кохання, крок до примирення, до покращення стосунків. Ви вже ніби не чекаєте, не думаєте, що вже не прийде, не помиритесь, що все в тартарари вже летить. І тут він являється, пише, дзвонить, приходить, проясняє. Або, я вас кажу, накрутили, що, Боже, ми твого Петю бачили з якоюсь там Катєю, да? А окажеться, все не так. Або ви просто щось думали, що ви охололи, а тут налажуються стосунки. Він щось вам показує, розказує, чому був в паузі, чому був в тишині, чому закривався. Якась новина йде. Хорошо, якщо це не любовна сфера, це може бути робоча сфера. І ви проясните, наприклад, там, з колегою, з керівництвом, імператор більш про керівництво говорить, да? Ви проясните якусь тему, виясните, чого там вас не розуміли раніше. Е, якщо тут якась оця королева кубків плітки плела, да, то все стане на свої місця. Вас тут навіть можуть покликати, там є шістка кубків, одна роботу з минулого, ну, да, скажуть, що ми не праві були там, коли тебе вигнали, вертайся, все стає на свої місця. Понімаєте? Ну, ви тут рішайте, треба чи ні. Ну, захочете ви на цей цикл новий заходити? Ні, ви не захочете. А якщо це робота, да, от я про роботу думаю, якщо вас захочуть вернути на ту саму роботу, ви вже це все переросли, ви вже пішли вперед. Ви взагалі хочете більшого. Якщо це стосунки по дияволу, да, і знайшлися якісь треті ліца, і він хоче все вернути, ви скажете, ні, не хочу. Або от якщо, хорошо, тільки для тих, в кого є ще якийсь перехід на новий етап. Ну, відбій повітряної тривоги, слава Богу, сьогодні така ночка, ранок був, ну, хто знає, хто в Україні прекрасно розуміє, що сьогодні було дуже невесело. Надіюсь, всі були в безпечних місцях і у вас все добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я за вас не переживала.
Так, ви тут силу якусь свою відкриваєте, переходимо далі, да, до розкладу. Вас хотіли уничтожити, да? А ви, навпаки, в цьому знайшли свій ресурс і свою силу. Ви зрозуміли просто, да, що ви набагато глибша, більша людина, чим це все. От я ж кажу, забрали якогось вашого Петю, і ви так спочатку плакали, потім подумали, Боже, за ким я плакала, да, на що він мені треба? Я ж себе так тепер захищаю. Або от рішення якесь, можливо, ем, законне буде, да, що ви захищені від цього мужчини, що ви вже розведені і вам від цього легше. Або що там ви попросили його поговорити з мамою, щоб не приходила в любе время, коли захоче як до себе додому, і він поговорить. Тут мужчина багатьох піде на якусь мирову, да, піде на якусь розмову. Ну тут вже ви вирішуєте, воно вам треба чи ні. Чи це искренне, чи це не искренне. Ну, це все прийде, вирішиться ваша ситуація, тоді, от коли всі будуть думати, що виходу немає, навіть ви будете в деякому відчаї. Але знайдеться робота для когось, відбудеться важлива розмова, дадуться якісь документи, хтось зможе приїхати, прийти. Да? Ну, от такі мені карти йдуть. Як вирішиться результат цього всього? Не так скоро вирішиться, як ви собі думаєте. Але ясність настане, і ви себе будете відчувати в комфорті результаті. Може, ви давно чекаєте на вагітність. До речі, да, останні розклади, прям, може, в когось це сильно резонує. Або якихось звісток від дітей ваших, від онуків. Може, ви чекаєте онуків, да? От у вас побачите цю довгоочікувану другу полосочку на тесті, да? Також може бути, що в кого справи не рухались вперед, будуть рухатися пропозиції. Можливо, да, кінець року пропозиції руки та серця, нарешті. От ви ніби закриваєте очі, перестаєте чекати, і це якраз і вихід є із ситуації. Вам треба тут перестати чекати, і все тоді наладиться. Розумієте? Та ви в достатку будете, в розкоші, фінанси йдуть. В кого здоров'я теж хорошо карту показують. Ви знайдете лікування. Можливо, навіть комусь операція треба буде, але вона тут теж туз у нас іде. Але не бійтеся її, значить вона треба. Значить, вона тут необхідна. Вирішиться в будь-якому випадку ваша ситуація для вас гарно, добре. Ви будете почувати дві себе, да, дві карти комфорту і о, такого, так би мовити, розкошу. Ви будете в плюсі. Ви проходите зараз цю турбулентність, вас хотіли чимось якби на лопатки покласти, да, якимись своїми діями. Ну ви встаєте і всіх на лопатки кладете. Ще й тут в допомозі вам може бути ніякий мужчина. Або, знаєте, вас там просять на роботу минулу вернутися. От прийшло таке повідомлення, тоді з вами поступили некрасиво. Це може бути і рік, і два, і півроку назад. А ви вже в своєму бізнесі, і він вже у вас процвітає, да, у вас вже своя справа. Зараз мілких е, підприємців дуже багато. Своя справа, я не говорю про заход, про переходи і заводи, понімаєте? А ви вже процвітаєте. Ну це для вас якби такий, знаєте, гештальт закритий. Що ви узнали, що там от нема без вас <laughs> щастя, да? Що дійсно люди відчули, що там вас немає, це погано. Бо бивший якийсь явиться, кстати, по королю мечів часто таке буває, а ви так на нього подивилися, думаєте, боже мій, оце воно мені треба. І з гордо піднятою головою йдете вперед, да? Відмітаєте те, що вам тут не треба, налегке. І тут ще може бути якісь плітки і якісь, даже, знаєте, трошки такий деякий позор, ніби хтось хоче вам зробити, оця королева кубків, да? Ну, не вийде нічого, не вийде. Ви якісь крапки над і розставите. Вона хоче, щоб не було розмов, щоб не було щось зрозуміло. Да? Вона діє отак от із-під тишка. А ви так не будете діяти, ви так ізначально по сонцю зайшли, ви хочете прояснення, ви говорите ясно, ви не видумуєте, не ходите оце е, вокруг да около, да? Ви говорите все прямо. І ви от за цим мужчиною все прямо виясните, і ця жінка останеться за бортом. Може, він і з вами не останеться, да, якщо це любов. Ну, тут люба ситуація, чи начальник, да? Ви будете в вигідному стані. Пишіть, про що для вас був цей розклад, буде дуже цікаво почитати. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, до нових відео. Па-па!